Всім добрих кулаків, з вами Атом. Я вам зараз хочу показати, як можна зробити невидиму папку, щоб вона була зовсім невидима і без назви. Ось, наприклад, як ось ця. І не треба ніяких програм, просто, як звичайно, створюємо папку. Ось. Стираємо це все. І щоб назви не було, ось, допустимо, я натисну пробіл, там пару пробілів, і нічого не буде. А для цього є спеціальний код. Треба натиснути Alt. Не Alt-Gr, а просто Alt. На клавіатурі справа, там де просто цифри 2, не відпускаючи Alt, 5, 5. Як бачили, замітили, там трошки ніби як пробіл. Я натискаю сюди. Ну я не можу, бо в мене. Ну зараз, почекайте, я справлю. Я продовжую, тепер цієї папки немає, я її видалив. А оцю папку я не видалив, просто в мене в цій папці були файли, ну, які мені треба було. Тому я перемістив сюди. Ну так само, як я казав, папку створити. От я вже два, але нам все рівно. Alt 2, 5, 5. Все, і бачили, там пробіл ніби. Ну, з простим пробілом це не піде. Натискаємо сюди. Бачите, назви немає. Тепер, щоб зробити її невидимою, натискаємо правою кнопкою миші, свойства, настройки, змініть значок і шукаємо якийсь невидимий значок. Ось, допустимо, чоловічий голос. Окей. Все. Ось невидима папка. Ось я зайду навіть, але щось грузиться. Ось. Там ось папка. Ось. Ой, <laughs> загубився я. Отак можна зробити, якщо у вас щось не виходить, під коментарями напишіть. Я міг сказати Alt плюс 2 плюс 5 плюс 5, але ви б могли писати, ну, натискати справжній плюс. Тому я краще сказав ось так. Ну що ж, всім добрих кулаків, всім удачі, всім па-па!